Відвідати Велику Британію вона мріяла з дитинства, розповідає Інна Сопрончук. Під час візиту до знайомої, яка живе в цій країні, виникла ідея викладати українську для англійців.
Я подумала, що Оксфорд – це така як мека Британії, освітня мека, і, звісно, я знала, що там викладаються різні слов'янські мови, але української мови немає. Я подумала, що це неправильно, тому я їм написала листа, що я можу викладати українську мову, розповіла про себе, і вони погодилися. Тобто таким чином це трапилося. Вони запитали студентів, чи їм цікаво, і студенти сказали, так, їм цікаво. І таким чином я, я приїхала туди в грудні, а в січні я вже почала викладати курс.
Українську мову онлайн Інна викладає протягом семи років. Школу для іноземців заснувала три роки тому.
У нас було в загальному більше восьмисот студентів із двадцяти восьми, двадцяти восьми країн світу. Тобто географія дуже велика, але здебільшого наші студенти із Америки, Канади, Австралії, Британії і так Європа. І, ну, більшість це Америка і Канада, і саме люди, які вивчають українську мову, тому що їх сім'я з України, їхні батьки, бабусі, дідусі, вони мігрували ем, з України, е, і таким чином вони вчать мову, щоб могти з ними відновити зв'язок.
На початку повномасштабного вторгнення Інна була у Херсоні. Місяць жила в окупації. За цей час заснувала благодійний онлайн-магазин.
Я зробила цей онлайн-магазин, де продаються футболки, худі, різні речі з українською символікою. Ці продукти, вони виготовляються а, і розсилаються зі Сполучених Штатів, тому це як така дропшипінгова система, тобто там вони друкуються і розсилаються.
Дохід від продажів в магазині вона відправляла кільком херсонським волонтеркам. За рік вдалося зібрати двадцять вісім тисяч доларів, які витратили на потреби херсонців.
І ці всі кошти я направляю вже рік. Це Юля Кісільова, вона моя знайома, вона херсонка, і вона зробила зі своєї кав'ярні Єсенін, яка вона зробила зі своєї кав'ярні хаб волонтерський, який називається «Доброштаб». І я постійно пересилала кошти їй, і вона постійно як, ну, звітувала, і вона досі займається цією діяльністю. І також Юлі Саліховій, я також її дуже добре знаю, вона херсонка також, і вона має свій волонтерський проєкт, який називається «Котики-патріотики». Тобто я ці всі кошти направляла постійно Юлі і Ірині.
От, і вони вже, в свою чергу, купували всі необхідні речі, які потребували люди, які давали їм запити.
Зараз, поки в Оксфорді є перерва в навчанні між семестрами, Інна приїхала в Україну навідати родину. Дівчина говорить, її британські студенти теж мріють відвідати нашу країну після перемоги. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.